Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте зараз подивимося нашу рубрику «Руни дня на сьогодні». Які енергії будуть в цей день, які події, можливо, трапляться. Покажіть нам руни, в яких енергіях сьогоднішній день відбуватиметься. Для багатьох сьогоднішній день буде пов'язаний з дітьми, можливо, з якоюсь творчістю, тому що енергії такі, знаєте, яскраві сьогодні. Думки будуть такі, знаєте, піднесені, можливо, в когось навіть гарячі. Для декого сьогодні, можливо, буде е, думки і бажання з кимось зустрітися, побачення. Для декого е, хтось буде займатися тим, що його надихає. Можливо, хобі якесь, справа якась, люди якісь, які надихають. Але енергії такі сьогодні. І ще можна сказати, що енергії сьогоднішнього дня якимсь чином пов'язані з природними силами, з природою, з усім природнім. Можливо, якось погода буде впливати. Не знаю, але енергії такі. Покажіть, руни, що може трапитись сьогодні, які події на фоні цих енергій. Так. Хтось буде бажати діяти, приймати якісь рішення, ставити перед собою якісь цілі. Взагалі, сьогодні для когось будуть якісь, знаєте, прориви в чомусь. Можливо, поки що тільки на, в плані подумки, думок, планів, але дійсно це будуть якісь прориви. Щось вами задумане, нарешті захочеться втілити в життя, і це буде дуже рішучі, чи то думки, чи то дії, чи то плани. Знаєте, як уже все сформовано, все я наважилась, наважився і буду рухатись. Для когось, можливо, будуть навіть такі, знаєте, пробивні дії. Можливо, прийдеться, знаєте, розчищати собі шлях до того, що ви задумали.
Кажіть, чого це стосується, руни? Чого це стосується? Так. Стосовно це, стосується це для когось ресурсу вашого. Можливо, це буде стосуватися заробітків, вкладань грошей в щось. Можливо, забажаєте в щось вкласти саме свої фінанси. Хтось, можливо, буде бажати їх отримати. Якщо вам, можливо, хтось не віддає борг, то це буде вас, ну, якось е, надихати на те, щоб цей борг витребувати собі. Так. Для когось можливі і фінансові надходження. Вірніше, ваші плани будуть пов'язані з тим, як би заробити гроші. Так. Для когось же це буде стосуватися вашого внутрішнього, енергетичного, ментального ресурсу, чогось свого такого внутрішнього, імпульсивного. Як вже було показано, то там ідуть такі, знаєте, проривні наміри, то це може стосуватися саме того, що те, що навіяло якось, ви отримали імпульс, ви зрозуміли, з чого треба починати. І ось це буде стосуватися саме вашої такої, в кожного своя, звісно, ситуація, але от що прийшло на розум, так, який імпульс отримали, от те будете намагатися втілити в життя. Але стосується все ж таки це більш такого, знаєте, позитивного моменту в житті, як на початок чогось гарного. Так, ще що може трапитись сьогодні, покажіть, руни. Так. Ну, руни показують, що, можливо, хтось сьогодні дійсно щось переможе або когось. Можливо, ви довго, ну, якби змагалися з кимсь, намагалися щось своє довести, то сьогодні ця перемога вами буде отримана. Навіть якщо це просто стосується, знаєте, якоїсь життєвої ситуації, де ви борсались, борсались на одному місці, то сьогодні ви її переможете. Взагалі будете відчувати себе, ну, задоволеним і переможцем в якійсь справі. Енергії сонячні, гарячі. І ще хочеться сказати, що оті рішення і отой імпульс дійсно буде той, що саме для вас. Ви будете обирати щось саме для себе. І воно призведе вас до переможних думок, до гарних настроїв, до впевненості в собі, навіть так.
Кажіть, руни, що буде допомагати сьогодні? Так, допоможе сьогодні те, що ви, ну, може, знаєте, подумки, чи насправді отримаєте все-таки якийсь результат від своїх дій, підтвердження того, що треба так, а не інакше, переосмислення, і це буде вам допомагати. Е, можливо, потрібен деякий час, щоб все це втілилося в життя. Тому дайте цьому визріти гарно. Час, можливо, буде в допомозі. Не треба, ну, як то кажуть, бігти поперед паровоза. Так, добре, а покажіть, що може заважати сьогодні в цьому. Ну, а заважатиме, скоріш за все, ну, може, якась таємниця і щось незрозуміле. Можливо, те, що ви поки що не помічаєте і не звернули на це увагу. А можливо, те, що самі ви десь комусь не довіряєте і щось приховуєте, то це буде сьогодні не на користь. Можливо, треба з кимось поділитися своїми планами або підключити когось навіть на допомогу собі. Ну, щось таке, знаєте, таємне і незрозуміле, скритне буде на заваді сьогодні. Так. Ну і остання руна, порада. Так. Так, як порада, руни кажуть, не витрачайте час даремно, не розкидуйтесь своїм часом, не радійте передчасно. Ну і зараз ще одну руну візьму, щоб впіймати. Так, ага. Так. Не радійте передчасно, можливо, є на заваді якісь у вас люди, які вам заважатимуть. От, то не звертайте на це увагу і, ну, будьте, знаєте, більш таким цілісним, цілеспрямованим. І поки що, поки не побачите дійсно якихось результатів, не зможете довести своє, то поки, ну, не радійте передчасно. Бо буває таке, що начебто отримав щось і думаєш, що це твоє. Ні, нехай пройде якийсь час, закріпиться і піде, дійсно буде вихід з якогось застою. Ну, ось і все, друзі мої, на цьому буду завершувати. Бажаю всім миру, добра. Ще хочу нагадати, що скоро, двадцять дев'ятого числа, свято Калити. І для кого це актуально, то можете посвяткувати, випекти круглий сонячний пиріг, скуштувати його своєю родиною, а потім На ніч зробити таке дійство сакральне для укріплення своєї сім'ї, своєї родини, свого кохання з вашим чоловіком чи дружиною. Пославити богів, богинь, запалити шістнадцять свічок і потім бути богинею для свого чоловіка і богом для своєї дружини в ту чарівну ніч. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей!